Робиться величезний злочин проти Житомира і житомирян, проти нашої Житомирської громади. Захоплюються землі в історичному центрі міста.
Сьогодні прийти таким чином в камуфляжі і виступати проти мирних цивільних громадян, я вважаю, це не геройство.
Ми створили В П К «Айдар».
Дмитро вважає, що люди в формі – це звичайні найманці, які прийшли охороняти об'єкт за гроші.
Зараз стоять, от я прошу, щоб перевели зараз камеру просто. І побачили, що стоять люди, які називають себе військовими, які називають себе військовими батальйону «Айдар». Приходять люди, надягають форму військову і просто займаються відвертим рекетом, відвертим віджимом, відвертим проплаченою, скажімо так, це просто найманці, яким заплатили гроші, які охороняють територію від громади міста Житомира.
Але я вважаю, що це буде все-таки місце визначене житомирян. І житомиряни будуть визначати, що тут буде будуватися.
Має бути, має бути, так як говорили неодноразово у мера, красива адміністративна будівля. Ми вимагаємо створення комісії.
Автівка людей із шевронами «Айдар».
Это не батальон «Айдар». Батальон «Айдар» — это легендарный батальон.
П П К – це військово-патріотичний клуб.
Да, пожалуйста, да. Шев... Ну, поменяйте вы шевроны, ребята, там, в В П К «Айдар». Если кто-то какой-то имеет отношение к Айдару, будьте добры, В П К «Айдар» оденьте, и все будут понимать, что это не батальон «Айдар», а, а какой-то военно-патриотический клуб.
Причем В П К «Айдар» Житомир.
Где есть В П К «Айдар» Житомир, В П К «Айдар» там Крым.
Щоб всі бачили. В П К «Айдар».
Супер здорово.
Супер.
Супер здорово.
Покажіть, будь ласка, для камери, щоб крупним планом.
В П К так є. Да.
Ну да, чтобы вы знали, что это не батальон «Айдар», а В П К «Айдар».
Всі будь-які, вся символіка, ніхто не зловживає тим, що це батальйон «Айдар».
Чому «Айдар» протистоїть всій громаді міста? Чому вони нам диктують, що нам робити в місті? Коли ясно кожному, що е, громада хоче мати е, тут е, місце пам'яті.
Чому я маю слухати думку громади?
У мене до